Мої вітання, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини. Далі про головне життя Вінниччини. Вінниччину з робочим візитом відвідала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Вінничани Іван Чупринко та Марія Поступайло – чемпіони Європи з класичного жиму лежачи. Вінницю з робочим візитом відвідала заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Разом із керівництвом області вона вшанувала пам'ять загиблих героїв та відвідала медичні заклади міста. Особливу увагу приділили питанням реабілітації українських військовослужбовців, які отримали поранення на фронті. Вінниччина сьогодні є лідером у розвитку медичних послуг та програм підтримки ветеранів.
Із покладання квітів до меморіалу на площі Тараса Шевченка розпочала свій візит до Вінниці заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Разом із керівництвом області вона вшанувала пам'ять загиблих захисників та захисниць України. В рамках візиту відвідали медичні заклади області, зокрема Вінницьку обласну дитячу лікарню, де ознайомились із новим обладнанням, яке дозволить значно покращити діагностику та лікування маленьких пацієнтів. Обговорили також питання нестачі медичних працівників в закладах.
Піднімається питання, скажімо, добору, набору фахівців, який шлях має пройти той чи інший лікар, аби стати дитячим лікарем. На думку фахівців, це можна зробити по-іншому. Це саме те, що буде в дискусії між законодавцями і МОЗом вирішуватися на практиці, щоб покращити роботу.
У Вінниці знаходиться одне із двох державних заводів України із виготовлення протезів. Тут безкоштовно допомагають усім жителям держави. Для захисників і захисниць створені умови й для повноцінної фізичної та психологічної реабілітації. Протези підлаштовують під кожного пацієнта та вчать ними користуватися. Ветеран війни Юрій Чайка отримав поранення під час боїв у Торецьку. Врятувати ногу не вдалося, тож у Вінниці отримав якісний протез і уже пройшов реабілітацію.
Лікували, спасали ногу, ну, на жаль, не спасли. Ну, нічого, боролись лікарі. Протез робив тут, а зробили дуже кваліфіковано, дуже, ну, задоволений.
Ми виготовляємо всі види протезування. Це доросле протезування, дитяче протезування, протезування біонікою, протезування все йде безкоштовно по оплаті по 321 постанові. Зараз ми запускаємо на території нашого заводу Так скажемо, дільницю по протезуванню верхніх кінцівок. У нас вже є три протезисти, які будуть займатися.
Важливу роль у відновленні військовослужбовців займає не тільки фізична реабілітація, а й психологічна. У Вінниці вперше в Україні діяв проєкт «Гончарство в темряві», де ветерани з кількох областей України, які втратили зір, вчилися працювати із глиною. Під час зустрічі заступниця Верховної Ради України відвідала виставку їх робіт.
Психологічна реабілітація – це не тільки реабілітологи, а це й можуть бути, бачите, такі види, як гончарство, коли насправді для людей, які захищають Україну, втратили, наприклад, зір, як вони по-новому можуть не тільки просто проявити себе, а який приклад вони дають для інших, як в таких важких умовах, в яких вони зараз опинилися, зокрема і зі здоров'ям, як вони можуть показати, що життя продовжується.
Такі зустрічі дозволяють не лише ознайомитися з роботою регіону, а й почути потреби на місцях, кажуть представники влади. Це обмін досвідом, який допомагає визначати першочергові завдання та вирішувати проблеми на законодавчому рівні. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Офіс чату ветерана розпочав роботу у Вінниці. Раніше підтримку військовим, які повернулись з фронту, надавали через телеграм-чат. Тепер кожен ветеран чи ветеранка може особисто прийти до офісу, отримати консультацію та допомогу у вирішенні своїх питань. Це простір, де захисники не залишаються наодинці зі своїми проблемами, а завжди можуть розраховувати на допомогу побратимів. Ветерани російсько-української війни вже рік допомагають побратимам через телеграм-чат, де є окремі гілки для юридичної, психологічної підтримки чи вирішення побутових справ. Цю діяльність координує ветеранська громадська організація «Чат ветерана». Тепер допомогу можна отримати не лише онлайн. Кожен ветеран чи ветеранка може особисто звернутися до офісу, де нададуть консультацію та підтримку.
Основна проблема в тому, не як їм допомогти, а проблема в тому, щоб вони вийшли на контакт. Більшість ветеранів по закінченню, після того, як вони списуються, чи навіть діючі ветерани, діючі військові, в них проблема в тому, що вони не йдуть на контакт. І з цивільними особливо. Коли з ветеранами їм набагато простіше розмовляти, простіше прийняти якусь допомогу.
Військовослужбовець з позивним «Гац», один із адміністраторів чату допомоги ветеранам, розповідає, тут панує взаємоповага і кожен готовий допомогти побратимам.
Зараз, станом на 25 рік, все більше і більше оцей доступ для допомоги ветеранів, він все легше, більше шляхів створюється для того, щоб швидше і легше надавати допомогу. І, безумовно, один з таких способів є це гілка чат ветерана.
У чаті ветерана працюють за принципом «рівний рівному». Тут завжди зрозуміють і вислухають, адже допомогу надають ті, хто сам пройшов шлях війни.
Є безліч питань, так, які є елементарними, де ветерани можуть допомогти, підсказати один одному. Є питання більшої складності, які беремо ми на себе і разом з нашими друзями, нашими партнерами. Тому що в чаті все залишається консультацією і допомогою такою, хто як може. Тут уже, що стосується нашого офісу, чату ветерана, ми дуже плідно співпрацюємо з Департаментом охорони здоров'я, ми співпрацюємо з Департаментом ветеранської політики, Офісом омбудсмена, ветеранхабом. Це організації, з якими ми вирішуємо проблемні питання ветеранів.
До офісу можна прийти не лише за консультацією, а й просто поспілкуватися з побратимами. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Волонтерки з Крижополя придбали для Збройних сил України новий Starlink. Гроші зібрали під час щотижневої акції «Смаколики на ЗСУ». Уже понад півроку по понеділкам жінки випікають пиріжки, тістечка та печиво та продають односельцям. Усі кошти йдуть на підтримку українських військових. Серед покупців – школярі, вчителі, працівники різних установ. З нами на зв'язку Галина Коваль, фахівчиня із соціальної роботи комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради». Мої вітання.
Доброго дня, мирного, гарного дня.
Поділіться, на який напрямок фронту відправили Starlink та як довго збирали на нього кошти?
Дивіться, ми проводили акцію до Дня Незалежності «Незалежний пиріг». Це було 3 ярмарки. І на один із них ми ще провели, вийшло 4 місяці. Значить, випікали смаколики, варили кашу нашу традиційну кабачанку, донатили люди, приходили. І так ми зібрали кошти. А запит був із Куп'янського напрямку, що в них там розбили Starlink і в них немає цього. Ми звернулися до керівництва селищної ради, яке нам сприяє у цьому, що ми на Фонтанній площі, в центрі міста, містечка, саме робимо такі ярмарки щовівторка. Ну, коли немає погоди, ми тут не виходимо, тому що ми на відкритому повітрі, і це продукція. От, ми сказали, що ми зробимо, ми хочемо надати Саме ці кошти, які ми зібрали із незалежного пирога, і віддати на Starlink. Значить, закупили Starlink, <clears throat> відправили на пошті, ще зробили один ярмарок, після того це у минулий вівторок ось цей. І на цьому ярмарку ми віднесли і привітали, на нову пошту віднесли Starlink, привітали захисників з наступаючим святом, так як було перед 1 вереснем. І ось так працюємо. Жінки похилого віку, всім за 60.
Ви робите неймовірно важливу роботу, а ось скільки часу ви вже випікаєте смаколики і як вдається тримати такий ритм щотижня?
Дивіться, нам надала місце одна із жінок нашої групи, яка має будинок, як дачу. Там є всі умови для цього, ми в неї там випікаємо. Ну, це майже щовівторка, але ми випікаємо вже рік і 2 місяці, від 7 липня. Ми вже зібрали понад 200 з лишнім тисяч, допомагаємо і висилали там їм продукти, свої смаколики на різні напрямки, на які є. Ми, буває так, що от, селищна рада каже, є запит такий-то. А це прислали нам листа із Куп'янського напрямку. Я називати не буду, тому що, ну, не знаю, чи можна, не можна. От, але ми зробили це, і всі кошти, які люди, дякую всім, дякуємо ми усім нашим крижопільчанам, гостям, які долучаються і небайдужі, і розуміють ситуацію в нашій країні, адже нашим хлопчикам потрібно допомагати.
Чи є у вас вже наступна мета збору, на що плануєте витратити кошти з акцій найближчим часом?
Дивіться, вони потребують найбільше зараз дронів, там репи, всякі такі. Все, що вони будуть, ми будемо, люди будуть донатити, якщо будуть донатити, звичайно, в такому самому, тому що зараз багато є волонтерів, які теж займаються цим, і вони не можуть тільки одній криниці мудрості. Ми відкрили ще одну криницю мудрості. Ми хочемо в громадах, щоб люди мали похилого віку заняття. Це ми не тільки випікаємо, ми займаємося, наприклад, у нас є спільні такі інтереси. Ми запрошуємо фахівців із лікарні, які розповідають нам, як жити, як приймати ліки безрецептурні. Ми запрошуємо управління соціального захисту, які розказують про наші пільги.
про субсидії людям. Ну, багато напрямків, які в нас працюють в громаді, для того, щоб люди могли знати. Жінки зацінені, ми ще забуло. Вчора їхали туди, вітали цих жінок, там теж староста таку ініціативу проявила. Уже ось тільки перед вашим ефіром, записом перетелефонувала і сказала, що ми хочемо у вівторок вас підмінити, відпочиньте, а ні, то виходьте разом з нами. Значить, у нас ще буде. Є в нас далеке село, воно за 35 кілометрів, Куниче, де люди теж телефонують, там і староста хоче, і жінки самі телефонують, а чому в нас не зробити? У нас 2 рази на тиждень ходить автобус уже, ми зможемо привозити ці смаколики, є чим добиратися. Ну, ось таки ще одна група буде. 3 групи. Будемо допомагати армії.
Пані Галино, дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, нам коментувала Галина Коваль, фахівчиня із соціальної роботи комунальної установи Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради. Золото на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи, що відбувся на Мальті, здобули вінничани Іван Чупринко та Марія Поступайло. Іван Чупринко виборов першість у ваговій категорії до 83 кілограмів, піднявши 215 кілограмів, а також встановив світовий рекорд у жимі з екіпіруванням – 316 кілограм. Його вихованка, 16-річна Марія Поступайло, вперше взяла участь у міжнародних змаганнях та одразу стала чемпіонкою серед юнаків та дівчат, вижавши 52,5 кілограми більше за власну вагу.
Іван Чупринко та Марія Поступайло – чемпіони Європи з класичного жиму лежачи. Турнір відбувся у Мальті і зібрав спортсменів із десятків країн. Для Івана це не перший міжнародний тріумф. За понад 20 років у спорті він встановив кілька світових рекордів. Цього разу він знову підтвердив статус одного з найсильніших паверліфтерів Європи.
Чесно, навіть не читав, треба почитати, бо мене задають ці питання. Ну, разів 10 я точно чемпіонат світу вигравав. Там пише, що везде 15 рекордів світу, але на самом деле їх більше. І на даних змаганнях я знову встановив рекорд світу.
Після чергового рекорду та перемоги на чемпіонаті Європи Іван продовжує заняття в залі та готується здобувати чергові світові досягнення.
Мою мету, мої результати Перебивають тільки японці, і в них цей вид спорту, конкретно жим лежачи, дуже сильно розвинутий. Був японець один, який в трьох весових категоріях поставив рекорди світу. На даний час його ще ніхто так не переплюнув. А я хочу попробувати в чотирьох весових рекордах. Три вже зробив.
Вперше на змаганнях європейського рівня дебютувала учениця Івана Марія Поступайло. За півтора роки тренувань Марія здобула золото, піднявши 52,5 кілограми.
Переживала, думала, як це має вийти. Я взагалі не представляла цієї картини в голові. Хоча завжди перед кожними змаганнями я якось собі це малювала, як це має бути і що я думаю в цей момент. А тут взагалі було незрозуміло, що це буде. Очікувала, звісно, більшого, тому як це вага була мені вже дуже легенька на тренуваннях. Але, в принципі, результатом, як на перші такі змагання, я рада.
Результат дівчини на 11 кілограмів більше за її власну вагу, що вразило і суперників, і суддів.
Трохи дивувалися, я коли проходила, то дивилися якось так на мене.
Марія уже готується до чемпіонату світу з пауерліфтингу, аби побити свій власний рекорд та принести Україні, як і її тренер, чергову перемогу. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Люди зі сталі. Конкурс візуального мистецтва, присвячений українським воїнам, влаштували до Дня захисників і захисниць України у Вінниці. В молодіжному центрі «Квадрат» відзначили учасників та переможців. Захід проведено за підтримки Вінницької міської ради. Виставка переможців експонуватиметься у молодіжному центрі до 14 жовтня. Військовий з крилами янгола, який обіймає малюка, захищаючи від небезпеки. Таку картину на конкурс візуального мистецтва написала Ангеліна Устінова. Назвала її «Обійми, що повертають до життя». Її полотно отримало перше місце у конкурсі візуального мистецтва, який організували до Дня захисників.
Зараз дуже важливо, щоб діти давали захисникам поняти, що вони для них важливі і допомагають їм розвиватися, бачити майбутнє.
Через мистецтво хлопці та дівчата показали, якою вони бачать Україну та її захисників.
Дуже гарні малюнки. І що хотів сказати, що коли дійсно до нас приїжджали капелани на фронт, привозили дітей від дітей малюнки. Ось, і це дуже також така підтримка важлива. І в мене, коли я їхав, мені моя дитина намалювала також малюнок. Я його постійно носив коло серця.
Люди зі сталі. Таку назву отримав конкурс. Захід організували Вінницька міська рада, Департамент культури та дитяча школа мистецтв «Вишенька».
Цей конкурс він дає змогу популяризувати не тільки образотворче мистецтво, але й виховувати національно-патріотичні відчуття Учасників цього конкурсу, а найбільше це тих, хто будуть передивлятися ці роботи. Якщо ми подивимося на назви робіт, ми одразу зрозуміємо, що діти, учасники цього конкурсу, вони переживають біль війни по-особливому, по-своєму.
Виставка експонується у Вінницькому обласному молодіжному центрі «Квадрат». Переглянути її можна до 14 жовтня. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Дякуємо, що провели цей час із нами. Попереду ще багато історій, зустрічей і подій, які ми обов'язково розкажемо вам. Бережіть себе та тих, хто поруч. Нехай у ваших домівках завжди буде світло, затишок і віра у перемогу. До зустрічі на рідному телеканалі.